Друзі, всіх вітаю! Нарешті я потрохи почав модернізувати свій ПК, пройшло більше вже 3 років, як то кажуть, час прийшов. Мені треба змінити процесор, плату та відеокарту. Все інше мене влаштовує, і почати я вирішив, звичайно ж, з найдорожчого – це карта. RTX 3070 мені майже вистачає, але завжди, як це буває, мати бажання щось краще, шустріше, це зрозуміло, тому вирішив я обрати карту від Nvidia, а саме RTX 4070 Ti виробника Palit. За останні декілька місяців я багато протестував RTX 4000 серії, в моїх руках були всі ці карти, і за цей час для себе я знайшов золоту середину по ціні працездатності, що також важливо, надійно та прохолодно. Так, серія Gaming Pro від Palit мені нагадує чимось відому свого часу Jetstream. Чудова була серія, я впевнений, ви пам'ятаєте. В комплекті до карти я знайшов провод під LED єднання до материнської плати. І по суті для нього можна під'єднати, синхронізувати будь-що. One to Sync дозволяє вмикнути на компі повноцінну дискотеку. Багатьом вже знайомий сучасний коннектор живлення, все просто тут зрозуміло. Єдиним піном до карти 2 по 8, якщо блок живлення не сучасний і без PCI 5.0. Якщо сучасний блок, єднаємо єдиним проводом, я вже показував, як це зручно, надійно і без цієї купи проводів. Ну і карта, друзі. Мій вибір, як я люблю казати, не за всі кошти світу, це важливо особисто у наш час. І забігаючи трохи попереду, ця крихітка дуже і дуже тихенька та прохолодна. Для мене це дуже важливо. Так, зовні Gaming Pro частково нагадує Jetstream, щось є від GameRock, особисто якщо дивитися з тилу. У Gaming Pro абсолютно нові вентилятори Gale Hunter, дуже полюбляють виробники ось ці гучні назви. Вони мають аеродинамічні закінчення на лопастях, потік повітря направляється більш концентровано, що у свою чергу дозволяє уникнути завіхрінь, плюс підвищується ефективність охолодження. У цілому це все ж таки технології. Пластини радіатору мають кути повороту, які виконують функцію відбивача повітря, і подібне рішення дозволяє повітрю плавніше проходити через радіатор, а ми всі знаємо, чим краще аеропотік, тим краще для охолодження взагалі. Також відмічаю топову раму Anti-Gravity в поміч бекплейту. Так, бекплейт, до речі, тут як у топового рішення у GameRock. І це, друзі, технології вдосконалень і без того гарних рішень. Тому я обрав саме серію Gaming Pro. Звичайно ж, сучасні відеокарти мають підсвітку, я вже казав про технологію One to Sync, і до цього глянцеві накладки не тільки тут для краси, аби було. Виглядає це дуже круто навіть у горизонті. Напис GeForce RTX GamingPro теж має шикарнючу підсвітку. Чому я обрав саме RTX 4070 Ti? Пояснюю. Я, друзі, завжди купую предтоп, тому що вважаю саме предтопові карти ідеальним співвідношенням ціни та працездатності. До цього у мене була RTX 3070, зараз 4070 Ti, і саме ця карта, вона є продуктивніша, звичайно ж, енергоефективніша, і для мене вона підходить ідеально. Підходить як для ігор, так і для роботи, саме у 2К, тобто у 1440p. Крім того, RTX 4070 Ti відмінно підходить для людей творчих. Я маю на увазі тих, хто працює за компом. Я навіть досі не нарадуюсь, як це виходить, ось на прикладі рендеру відео, які я щоразу монтую саме для вас. Вмикаю апаратне прискорення nvidia, це важливо робити. До цього долучаю штучний інтелект, в наш час це, звичайно, вже явище, нікого цим не здивуєш. Звичайно, з технологічною картою працювати одне задоволення. Сучасні технології тільки на користь йдуть, це звичайно. Відеокарти від Nvidia – це найкраще і найтехнологічніше, що є у наш час. Я це кажу як людина у темі ПК з досвідом більш ніж 15 років. У роботі я одразу ж відчув різницю, тут не треба до ванги ходити. Відео з новою RTX 4070 Ti приблизно на 20-25% обробляється швидше, ніж це було з попередньою 3070. І ті, хто працює, наприклад, у Blender та інших програмах, де важлива карта, впевнений, мене розуміють. Саме ця RTX 4070 забезпечує величезний стрибок у продуктивності в порівнянні з попередниками RTX 2080, тим паче з 1080 GTX. Різниця між ними просто величезна, це просто прірва. Трохи про технологічність, я впевнений, вам буде корисно. DLSS на мене однією є з найважливіших розробок від Nvidia. DLSS використовує штучний інтелект для збільшення роздатної здатності та створення нових кадрів саме у іграх, і таким чином дозволяючи досягти багаторазових приростів продуктивності на фоні тих же попередників, при цьому зберігається еталонна якість зображення. Це важливо. Також хочу сказати про Nvidia Reflex. На мене дуже своєчасне рішення від компанії, особисто для кіберспортсменів це важливо і тих, хто бажає бути завжди попереду. Nvidia Reflex значно знижує затримки системи більш ніж у 50 іграх, і ця кількість на даний час постійно зростає. Reflex також суттєво покращує чуйність управління завдяки усуненню буферизації між процесором та картою, і по суті з униканням затримки геймеру значно простіше прицілюватися та влучати у ціль. Все дуже просто. За рахунок рефлексу зростає кількість влучань у іграх, а це найголовніше. Популярніший Fortnite, Doom да будь-що де є рефлекс лише на користь сучасному гравцеві, і по суті так і повинно бути у наш час. Фанати сучасних ігор, звичайно ж, чули про трасування променів RTX. Ця технологія, саме вона моделює поведінку світла так, як це відбувається у реальному світі, по суті дозволяючи створювати неймовірно реалістичні інтерактивні світи. Просто погляньте на цю красу. Таке відчуття, що ти майже відчуваєш світло від сонця на собі. Про відображення променів у реальному часі я не раз вже казав. Сприйняття гри з трасуванням променів стало набагато реалістичнішим, просто подивіться на авто і віддзеркалення у задньому склі. Навіть ще декілька років тому про подібну красу можна було лише мріяти, зараз же з технологіями від Nvidia це реальність. Nvidia – це о сучасних технологіях, поєднаних у єдине ціле заради безкомпромісних рішень.
Це моя промова і особиста думка. Відеокарти RTX забезпечують неперевершену продуктивність при 3D-рендерингу, відеомонтажі, це все чудово знають. У графічному дизайні та використанні інструментів на базі штучного інтелекту це вже, друзі, наша реальність. Більш ніж 110 популярних додатків використовують саме RT та тензорні ядра. З новим поколінням RTX виконувати проекти стало дійсно набагато швидше і простіше. Я поясню звичайними словами, що може саме така відеокарта у іграх та творчих додатках. Так, друзі, давайте з геймерів. Геймери переважно грають у два типи ігор. Перший тип — це змагальні ігри, звичайно, це CSGO, PUBG, Dota, Quake, і тому подібні. У подібних іграх важливим і першочерговим є, звичайно ж, високий FPS. Він просто необхідний, аби перемагати, все дуже просто. Чим більше у вас FPS, тим швидше ви бачите зміни на екрані і тим більше у вас шансів відреагувати першим, тобто більше шансів на перемогу. Саме тому потужна сучасна відеокарта, якою є RTX 4070 Ti, допомагає отримати високий FPS як за рахунок високої номінальної продуктивності, так і за допомогою технологічності, саме DLSS та nvidia Reflex. З Reflex зниження затримки всередині гри керування робить чуйним, ця технологія дозволяє підвищити частоту кадрів ще більше і по суті мати перевагу над іншими гравцями. Все дуже, друзі, просто. Ну і другий тип гравців, яких більшість, на мою думку, це однокористувальні ігри та кооперативні. Тут величезне значення приділяється саме якості графіці, реалістичності освітлення, відображення тіней, приголомшує всі ці спецефекти, все ми дуже любимо, нам це подобається. І саме, друзі, для цього і потрібна сучасна, потужна, продуктивна карта, якою є саме RTX 4070 Ti. Все просто, потрібна потужна карта, щоб максимально поринути у атмосферу саме у такому вигляді, в якому замислював її дизайнер або автор гри. Наприклад, подивіться на Cyberpunk 2077 Daylight та інші проекти з апаратним трасуванням променів, наскільки ж все це круто виглядає. Карти з RTX прискорюють трасування променів, це зрозуміло, найпередовіші технології рендерингу для відображення освітлення, саме тих тіней, які ми бачимо, блікування, всього того, що пов'язане з освітленням. Саме ця технологія дозволяє розробникам створити неймовірні реальні світи, які просто ти ходиш з відкритим ртом і думаєш, як це можливо. Ця карта не коштує як частина від Боїнгу, і на мене саме RTX 4070 Ti від Nvidia саме є ідеальною картою за свої кошти. Після інсталювання карти раджу першочергово одразу ж встановити з офіційного сайта GeForce Experience. Дуже зручна і важлива програма, всі свої відео з тестування роблю саме її, записую відео, звук, голос і тому подібне. Для стримерів Experience просто необхідно, завантажуємо також Nvidia Studio Video Driver, все звідсіля, не треба мануально дивитися, а чи оновився драйвер на улюблену гру, все приходить автоматом, дуже зручно. Важливий додаток. Планування графічного процесора з апаратним прискоренням обов'язково треба вмикати на вашому ПК.
Як це робиться? Натискаю клавішу Windows на клавіатурі, вводжу англійською Graphics, саме так, далі налаштування графіки і вмикаю цей пункт. Планування графічного процесора з апаратним прискоренням. Далі треба перезавантажити ваш ПК, і після цього застосунок додається. Для прикладу, Cyberpunk 2077 стало кадрів значно більше, гра просто ідеально працює на RTX 4070 Ti, і по суті, друзі, ось що значить у наш час технологічність. Під здатність мого монітору в 2К карта підходить ідеально. Створення кадрів DLSS для збільшення кадрів вмикаю обов'язково, трасування променів також вмикаю з усіма додатками, тіні, промені, освітлення, ну ви розумієте. Рівень виставляю також на вражаючу, тобто це максимально. І на виході отримаю омріяні 140 плюс кадрів, як у мого монітора з оновленням 144 Гц. До цього мій монітор G-Sync ще додатково до плавності. Що тут ще додати? Я створив ідеальні умови для плавного геймплею, ви все бачите самі. По суті, друзі, так і працюють сучасні технології. Nvidia у цьому найкраще, крапка. Для ідеального геймплею здатності 2К карта ідеальна, навіть у 4К легко можна на максимальному рівні ось так ось гратись під 80 кадрів у людинному місті, ну, що казати. Ви все бачите самі дуже добре. Мій монітор 2К 144 Гц, тому для мене є оптимальним 1440p, тобто 2К. Звичайно, якщо у вас монітор 165, 240 або 360 Гц, ви відчуєте плавність іще у більшому обсязі. Та й взагалі для нашого часу 120 Гц є мінімальним показником, як то кажуть, завжди є куди прагнути. У RTX 4070 Ti 12 ГБ найшвидшої відеопам'яті у світі, це всі знають, GDDR6 6X. Це сучасна пам'ять, вона дозволяє більше кешувати даних, більше аніж звичайної пам'яті без XU. Ми пам'ятаємо, чим більше пам'яті об'єм, тим краще. Сучасні ігри потребують чималого об'єму відеопам'яті, а особисто на максимальних налаштуваннях я, якщо чесно, приємно здивований працездатністю цієї карти. Ну, маю на увазі 4000 серію взагалі. Різниця між 3000 та 4000 новою просто величезна. Процесорів CUDA ядер у RTX 4070 Ti 7680 проти 5888 у 3070, і по всіх показниках, звичайно ж, 4070 Ti значно зросла. Наприклад, у Red Dead Redemption 2 у здатності 2К обов'язково вмикаю Nvidia Reflex, я цю гру частенько обираю для тестування у своїх зборках. Не просто так я її обираю, графіка на ультрах, все що можливо, on, тобто включено. Звичайно, DLSS використовую по балансу, як би це не банально лунало, баланс для мене є ідеальним пресетом. Саме на цій локації, на одній з найтяжких у грі, у середньому має 120 кадрів, саме від 120. Я багато переграв у різні ігри, але такого рівня уваги до деталей не бачив, ну просто ніде. Сліди у багнюці, у лужах — це просто щось. Завдяки саме DLSS 3 кількість кадрів зросла ну дійсно так суттєво, значно суттєво. Я пам'ятаю саме той час, коли RDR 2 у перший місяць релізу по кількості кадрів на топових картах ну було десь там 60, 55, ну ніяк не 100-120.
Зараз, як то кажуть, земля і небо, так, карта потужна, технологічна, справу робить на відмінно. DLSS мінімум додає 30% до кількості кадрів, що було би без неї. До цього оцініть рівень плавності. Reflex з DLSS роблять дива, ну просто не інакше чудо. Хто б тільки мог подумати, що топова 3090 Ti поступається 4070 Ti. Так, це щось. Я вже не раз казав, якщо стоїть вибір між топовою 3090 серії та новою GeForce RTX 4070 Ti, 100% треба брати саме 4000 серію. Мій вибір дуже простий, зрозумілий. RTX 4070 Ti шустріша, використовує вдвічі менше енергії, це також важливо до нашого часу. Знову ж, друзі, хто забажає грати у 4К, проблем у вас не виникне взагалі. Ось приклад, під 100 кадрів у 2К змінюю на 4К, залишаю інші показники графіки, тобто нічого не змінюю, маю 85-90 кадрів. Просто вслухайтесь мої слова, 90 кадрів у 4К на максимальному пресеті. І до цього, друзі, у мене ще не найсучасніший процесор. Будь зараз в мене топовий 3090 або AMD аналог, кадрів було б значно більше. Ще одна найпопулярніша Fortnite на Unreal двигуні і теж на максимальній графіці рівня Epic. Звичайно, вмикаю DLSS для збільшення кадрів. Звісно, відображення Lumen, а це найвищий рівень з можливого, вище тільки зірки. Трасування променів з усіма ефектами також я вмикаю і, друзі, 100 кадрів плюс на найтехнологічному рівні графіки. Я вважаю це дуже крутим показником. На пресеті Lumen та з трасуванням променем освітлення стало набагато красивіше. Ви все бачите, наскільки це круто. Всі ці технологічні рішення гру дійсно піднімають на найвищий рівень, навіть у шмалянці рефлекс на моєму боці. При одночасній стрілянині мої кулі до цілі добираються швидше, і це, друзі, не фіча, це технології. Сьогодні я не можу не сказати про Відьмака, з новими технологіями цей шедевр заграв новими фарбами. Просто, друзі, подивіться, як зараз виглядає Геральт на сучасному двигуні з технологіями від Nvidia. Пам'ятаєте ті часи, коли я ще грав на GTX 1060, грався саме в цю гру, як вона виглядала саме тоді і як виглядає зараз, ну це зовсім різні ігри. Це як гратися у першого Відьмака, а потім пересісти на третього. Звичайно, з додаванням RTX прикрас Відьмак виглядає набагато краще, сучасним освітленням сприйняття від гри значно зросло. З виходом оновлення та додаванням технологій Nvidia знов захотілося переграти саме у цей шедевр. Дійсно, DLSS додали дуже своєчасно у Відьмака, бо графіка зросла у рази, а кількість кадрів для нас, звичайно ж, першочергове. Саме так без DLSS виглядає гра, там де немає зглажування, 45 кадрів і все ребить в очах, ну некомфортно навіть дивитись на екран, не то що грати. Тепер вмикаю DLSS і вже маю 66, 68, 70 кадрів. Мало того, що приріст майже 40% від попереднього пресету, так і картинка стала набагато приємніше. Нічого не мерехкотить, не дратує, ну гратися дійсно одне задоволення. Також з вмиканням Nvidia Reflex плавність просто шалена. Просто подивіться, наскільки плавно гратися.
По суті, друзі, ось що в наш час роблять сучасні технології. Навіть у 4К гратися комфортно, трасування променів на максимальному рівні, це по суті найвищі показники графіки. І так у 4К я вже маю 65-70 кадрів. Звичайно, менше, але, друзі, 65-70 кадрів у 4К на максимальному рівні. Подивіться для прикладу, наскільки круто виглядає вода. Так і хочеться отуди занурити, поплавати, круто. Подобається також, що Nvidia дозволяє налаштувати рівень трасування променів під себе, тобто під потреби гравця. Якщо для вас пріоритет кількість кадрів, можна трохи понизити освітлення і мати вже не 70, наприклад, кадрів, а 100. Кожен вирішує, що йому робити, які у нього пріоритети. Просто подивіться, яка плавність. Я досі не можу звикнути після тестування попереднього ПК. Ось що значить RTX технології. Звичайно, я дуже задоволений саме цією картою. Як я казав раніше, саме RTX 4070 Ti я вважаю ідеальною картою за свої гроші у співвідношенні ціна-працездатність. Ті, хто використовує ПК для роботи та творчості, з цією картою одразу ж відчують прискорення. Звичайно, своїх програм, тих, яких вони працюють, графіки, відео, такі відомі проги, як Photoshop, Premiere Pro та ще близько сотні інших, саме з RTX 4070 Ti працюють набагато ефективніше і швидше. Як я казав раніше, тензорні ядра відеокарт RTX прискорюють інструменти на базі штучного інтелекту, такі як автоматичні маски, кадрування, ефекту повільного руху, підвищення роздільної здатності та багато іншого. Також раджу спробувати програми Nvidia Canvas та Broadcast. Зараз тривимірні сцени у Blender, Cycles, Redshift, V-Ray, Octane та інші формуються набагато швидше, ніж це було раніше. Прискорення в складних тривимірних сценах з картами 4000 серії вийшли насправді на зовсім інший рівень. І по суті, друзі, за всі ці технології рішення я і обрав саме карту від Nvidia RTX 4070 Ti. І до цього є ще величезний плюс, у Palit є гарна пропозиція для тих, хто бажає індивідуальності. Послуга автор саме дозволяє зробити твою карту індивідуальною, не такою схожою на інші, як у всіх. Так, тепер це можливо. Звичайно, не всі ми є майстрами моделювання фарбування, тому у Palit розробили спеціальні програми для моделювання карти від Palit. Нарешті тепер можливо розмалювати кожух карти на свій смак, додати стикерів, написів, да будь-що можна туди додати. Достатньо лише зайти на сайт, скачати програму від Palit Автор, вмикнути уяву і працювати в задоволення. Свою карту я розмалював під корпус, а він в мене такий ж незвичайний, як я. Глядачі знають, як мій комп виглядає у стилі кіберпанк. По закінченню я маю ось таку приблизно красу. Мені подобається, не знаю як вам, напишіть, круто чи ні. До цього також можна додати Mad Hands, Годзіллу на карту, Людину-павука да Халка, будь-що, не проблема.
Єдине, на даний час Прога підтримує лише серію карт Gaming Pro, саме така, як в мене. По суті, друзі, саме за ці кремезні плюси я і обрав Gaming Pro від Palit. Сподіваюсь, друзі, для себе ви багато сьогодні пізнали. Якщо так, від вас вподобайка українському контенту, та й взагалі напишіть, якою картою користуєтесь. Мені цікаво почитати ваші думки. Як завжди, дякую за перегляд. Пізніше про материнську плату та процесор я ще не вирішив, що це буде. Далі купа різноманітних зборок, все як ви любите по красі. До зустрічі!